Усім привіт! Мене звати Максим Нестерцов, ви на каналі Фаворит. І я продовжую рубрику, де я ділюсь з вами тим досвідом, який назбирав за багато років риболовлі. І сьогодні я хочу поговорити з вами на таку тему, як вибір аксесуарів, в яких ми зберігаємо наші снасті. Тобто, з чим ми йдемо на рибалку, що взяти, щоб отей весь свій скарб покласти і донести до води. І в першу чергу я хочу зупинитись на такому моменті, чому я раджу із передачі в передачу спеціалізовані аксесуари. Хтось може сказати, що шнур можна різати якимись манікюрними ножицями, хтось зберігає приманки в кишені, а дехто з вас взагалі там щось робить неймовірне. Але риболовля – такий вид відпочинку, яким люди займаються дуже давно. Я ніколи не вважав себе надрозумним, тому звик користуватися усім тим досвідом, який люди здобули за багато років рибальства. Тому вважаю своїм призначенням познайомити вас з усіма цими аксесуарами і щоб кожен з вас вже зробив вибір під ваші умови. Повертаючись до сьогоднішньої теми, хочу сказати, що сьогодні сучасні спінінгісти вибирають між двома ідеями, двома такими різними підходами до риболовлі, коли вибирають аксесуар, в якому зберігають свої снасті. Перша така ідеологія – це те, що ми носимо усі свої речі на собі, тобто переносимо під час усього часу рибалки всі свої коробки, вантажі, воблери, будь-що на собі. Тобто це поясні сумки, розвантажувальні жилети та інший вид ідеології чи підхід – це коли використовують бакани чи такі от великі валізи, можна так їх назвати. Тобто, коли усі наші речі не на нас, а десь поруч з нами. Тобто ці такі сумки великі слугують нам нібито станціями, до яких ми можемо підійти і щось, що нам потрібно узяти, будь то пляшка з водою чи приманка. Все одно. Повертаючись до першого виду, до поясних сумок, розвантажувальних жилетів. Є їх досить велика кількість зараз на ринку, багатий вибір, але хочу зупинитись на деяких недоліках та перевагах, щоб ви змогли зробити правильний вибір. І так, поясна сумка. Сьогодні, мабуть, це найпопулярніший з видів аксесуарів, які ми носимо на собі та зберігаємо в ньому снасті. І з переваг, які я хочу відмітити, це той факт, що усі наші речі завжди знаходяться під рукою. Тобто нам треба швидко змінити приманку, ми робимо два прості рухи, і ця приманка вже в нас в руках.
Тому даний тип аксесуарів став розповсюдженим серед рибалок-спортсменів, бо в нас на змаганнях час на вагу золота, треба все робити дуже швидко, будь то дібратися до інструмента, щоб відрізати наш шнур, тобто його можна дуже компактно та легкодоступно розмістити на поясній сумці, чи дістати приманку, як я це показав раніше. Перейдемо до недоліків поясної сумки, вони також є і ви повинні їх одразу знати. Перше, це те, що наша сумка може бути досить важка, коли ми ловимо там судака чи щуку, особливо це коли велика річка і ми використовуємо великі вантажі, то ось така сумка може мати вагу більше там, ніж декілька кілограмів. Ось така масивна коробка зі свинцем у мене в руках. Якщо ви будете цілий день її носити на собі, то ваша спина вам, дякую, точно не скаже. Також слід зазначити, що наша сумка має досить обмежений об'єм, тому не вийде до неї покласти гарячий напій чи ось таку куртку від дощу. На рибалці буває всяке, тому той, хто обере поясну сумку, повинен одразу придивлятись до такого аксесуару, як рюкзак. Я раджу використовувати сучасні герморюкзаки, в яких ваші речі завжди будуть залишатися сухими. Що стосовно жилетів, також скажемо про них декілька слів. На початку моєї кар'єри як риболова, як спортсмена, в мене був дуже схожий на цей жилет, але цей жилет нам люб'язно предоставив в оренду Паша Лясоцький. Це його такий старенький жилетик, але він в робочому стані. Якщо казати про жилети, то вони призначаються для форелевої рибалки на муху, тобто на нахлист. Тому їх кишені досить маленькі, і якщо покласти в них досить важкі коробки з вантажами, то вони вас будуть завжди тягнути вперед. Це також дуже сильно навантажує вашу спину. Якщо в когось є проблеми зі спиною, а особливо з попереком, то я вам не раджу використовувати чи сумки, чи жилети, чи інший аксесуар, який буде завжди на вас, бо це навантажує постійно спину і вона потім дуже сильно болить. На жаль, коли я говорю про біль у спині, це з власного досвіду. Перейдемо до другого типу наших аксесуарів, до таких ось станцій риболова. Чому я так це називаю, скажу трішки потім. На першому плані ось це. Це бакан, запам'ятайте, це дуже гарний аксесуар, і усі фанати фавориту його вже ну, надто давно чекають, особливо я. Це фінальний наш такий зразок, усі його дивляться, носять по офісу, знімають з ним відео, але у кожного свого ще нема. Це такий наш суспільний бакан. За ним стоїть ось такий бокс чи валіза, який зроблений з пластику. Тобто основна різниця між двома цими станціями — це те, що наш бакан зроблений з Пе Ве Ха матеріалу, ну або там з Єви, а наша валіза чи бокс зроблений з пластику. Це ключова відмінність між ними. Зараз поговоримо про їх переваги та недоліки. Візьмемо наш бакан собі поближче. Як ви можете одразу помітити, бакан має набагато більший об'єм, ніж наша поясна сумка чи жилет. В нього вже поміщається і термос, і вода, і там будь-які речі. Тобто він досить такий об'ємний, місткий. Це основна його перевага. І для наочності я продемонструю, скільки всього вміщується в конкретно цей бакан. Відчиняємо. Тут лежить ось така коробочка, в якій зазвичай спортсмени зберігають якісь там вантажі, чи якісь там флюри, аксесуари. Пару ось таких невеликих сумочок під приманки. Ну, я так зазвичай роблю. Та ось такі дві великі сумки, ну, під будь-що. Я знаю, що дехто з нас в такій коробочці зберігає бутерброди, тому лайфхак, користуйтесь. І для того, щоб продемонструвати вам усю перевагу баканів, ми візьмемо нашу поясну сумку і покладемо туди. І ще влізе туди і наша куртка, і термос, і все це зачиниться. Я думаю, що основна перевага баканів вам зрозуміла, і саме час перейти до недоліків таких ось станцій. І перший з недоліків ми можемо дуже чітко побачити при забродній риболовлі. Коли нам слід щось нове дістати, будь то приманка чи аксесуар, чи в нас відірвався повідець і нам треба зв'язати новий. При цьому вам слід вийти з води, відкрити ваш бакан, взяти новий повідець, прив'язати, йти назад у воду, і все це займає досить багато часу. Тому, коли вам потрібно, щоб усе було під рукою, бакан, ну, не досить гарна ідея в певних обставинах. Також я відмітив для себе такий варіант або сценарій риболовлі, коли ми ловимо форель чи інший вид риби у горах чи у складній місцевості, де не досить зручно переміщуватись по горах чи пригати по камінцях. Він досить об'ємний та важкий, і з ним не досить вправно, можна так сказати, ви будете переміщуватись по берегу складної річки. Тобто, якщо ви за мобільність та пересування, то вам слід звернути увагу на поясну сумку разом з рюкзаком чи на розвантажувальний жилет. Повертаючись до баканів, хочу зауважити їх універсальність та простоту використання. Такі бакани ми використовуємо не тільки в береговій ловлі, а й ще коли ми ловимо рибу з лодки. Це дуже зручно, він дуже легко миється. Всередині він також зроблений з такого досить практичного матеріалу. Все це помили, набрали туди води, Захотіли, розмістили там якісь снасті, а якщо ви піймали рибу, то також її можна покласти до нашого бакану і нічого страшного з ним не трапиться. Перед тим, як я буду порівнювати бакан та наш бокс, зберу бакан у первозданний вид, який він був до цього. Ось так. Приберемо нашу сумку, щоб вона нам не заважала та не перекривала наш бокс. І ось, якщо ми їх порівнюємо між собою, то основною відмінністю буде те, що бокс зроблений з пластику, наш бакан з П В Х. Бакан має більш опційний функціонал, тобто в нього вже є там якісь в комплекті коробки, та можна його ще дообладнати цим. Він одразу, коли проєктується такий бакан, оці всі сумки якби компонуються, і не треба думати про це. Що стосується боксу, з мого власного досвіду, його перевагою перед баканом є те, що на ньому можна сидіти. Такий бокс може слугувати вам стільцем, якщо ви втомились. Чи ви людина досить такого похилого віку, ви пройшли там п'ятсот метрів кілометр, захотіли посидіти, взяли такий бокс і відпочили. Випили чай і пішли далі рибалити. Мені здається, я досить багато перерахував переваг наших баканів чи боксів, тому не дивно, що наразі спортсмени все більше використовують такі аксесуари на змаганнях, де переміщення не такі активні, де нам не треба багато ходити. Якщо ви бачили якісь там прямі трансляції з Вовкового озера, то мали змогу бачити, як той чи інший спортсмен несе бакан чи бокс, в якому стоїть досить багата кількість спінінгів. Тобто там не треба багато ходити, а треба мати з собою два-три чи більше спінінга та великий запас снастей, бо, як ви знаєте, на Вовковому озері досить багато відривів. Тому такий вид виграє перед сумками, бо треба багато носити і не дуже далеко, що головне. Наразі, я думаю, більшість переваг та недоліків аксесуарів для зберігання снастей вам зрозуміло, і ви зможете зробити правильний вибір, сходячи з ваших конкретних обставин. Якщо вам цікаво, як я збираю свою сумку чи бакан на риболовлю, то пишіть у коментарях, і таке відео з'явиться скоріше, ніж ми планували. І не забувайте підписуватись на канал Фаворит, ставити лайки та писати коментарі. Тоді таких відео буде все більше. А з вами був я, Максим Нестерцов. До зустрічі в наступних відео.